Всім привіт! З вами Яна Мавродієва, я наставник експертів, наставник по блогінгу і ес ем ем. Також я навчаю ес ем ем з нуля і працюю з експертами в різних нішах. Тут трішки вам покажу свої кейси. І сьогодні у нас буде дуже важливий урок на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як стати експертом, якого хочуть всі. І почати я хочу з того, що ми доволі часто так дуже ярко заходимо в Інстаграм, думаємо, що зараз, зараз нам все буде даватися легко, а потім ми бачимо велику кількість конкуренції, що треба робити багато дій, і іноді це повний хаос і нерозуміння, яке саме дії потрібно робити, і тут нас чекає вигорання. Я дуже часто з цим стикаюся в роботі з клієнтами, і а, це така дуже часта історія, і я через це проходила. І перше, якраз таки, про що я хочу говорити, як обійти це саме вигорання для того, щоб працювати дисципліновано і не входити постійно в цей стан: зараз як буду всіх там розірву, буду там <clears throat> башити по всім фронтам. Через місяць ви вже ніякий, купа хаосних дій, які ні до чого не привели, і ви розумієте, що далі ви не розумієте, що робити. Для того вам потрібен план. У вас постійно має бути план ваших дій, і ми сьогодні будемо про нього говорити. До речі, я знаходжусь зараз в фотостудії Рух Студіо, і зараз тут багато людей. У мене працює мікрофон, але якщо будуть якісь зайві звуки навколо мене, тож не треба цьому приділяти увагу, тому що зараз у нас новорічний стан, новий рік скоро вже через двадцять чотири дні і багато фотосесій, але я буду робити зараз свою справу. Сконцентруйтеся, будь ласка, на мені. Якщо ви чуєте, що хтось десь там розмовляє, це не про нас. Зараз у нас з вами Connect, Contact, і ми зараз працюємо з вами. Тож, щось таке вигорання? Це синдром, що вважають результатом хронічного стресу на робочому місці, з яким не вдалося успішно впоратись. І також ви постійно стресуєте якраз таки в роботі через Інстаграм, тому що це насправді робота для експертів. Ви стресуєте, тому що багато дій, які не приносять результат, ви кожен день переживаєте, чи буде в мене клієнт, і таким чином заганяєте себе в це вигорання. Тобто, що дає, в принципі, стрес? Ваші думки. А що, якщо не вийде? А якщо я не продам? Чи потрібно комусь те, що я роблю? Я не зможу, я не встигаю по датам. Порівняння з іншими – це дуже-дуже велика проблема. Мої конкуренти продають більше, вони вже роблять мільйони, а я ні, вже мій час прийшов і так далі. А ще в момент цього всього, що відбувається у вашому, вашій голові, у вас не вистачає грошей, запуск не пройшов як треба, немає ідей для контенту, особисті проблеми, захворіла дитина, посварилася з чоловіком і так далі. І все це впливає на ваш стан.
А я точно знаю, що коли просідає одна сфера життя, наприклад, захворіла дитина, то ти не можеш повноцінно сконцентруватися на роботі і повноцінно працювати, тому що ти думаєш про те, як там зараз моя дитина. І це впливає на те, як ви себе почуваєте в роботі. І те, що ви порівнюєте себе з іншими, я хочу вам сказати дещо дуже важливо. Ви завжди порівнюєте свій початок з їхньою точкою Б. Вам завжди здається, що та людина, яку ви дивитесь, в неї вже там блог п'ятдесят тисяч підписників, вона вже робить свій десятий запуск, знає точно свої дії, а ви це робите вперше, ви чомусь себе порівнюєте саме з ними. Порівнюйте себе з такими ж новачками, як ви, а краще за все, ні з ким себе не порівнюйте і будьте просто собою і робіть свою справу. Тоді у вас не буде цього вигорання. Всі ці, здавалось би, дрібни, дрібнички, які відбуваються в вашому житті і розфокусовують вашу увагу, але накоплюються і впливають на вигорання. Коли ти вже нічого не хочеш, окрім як лежати на дивані, щоб тебе ніхто не чіпав, про які продажі, в принципі, може йти мова. А ми всі вже, вже знаємо, що наш стан і енергія – це такий новий культ дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми всі знаємо, що люди дуже бачать і зчитують це, як, все, як насправді ви себе почуваєте, і вони не хочуть йти до людини, у якої немає енергії, у якої немає сил, тому що вони хочуть заряджатись і йти до того, хто їх буде заряджати. Сьогодні я дам вам схему, як раз і назавжди прибрати це вигорання із своїх продажів і зрозуміти, як продавати багато та легко, і при цьому стати експертом, якого хочуть всі у вашій ніші. Ми зараз з вами пройдемося по моїм п'яті, п'яті, п'яти, п'яти правилам ведення блогу, які приносять продажі, а не вигорання. І перше – це знання своєї цільової аудиторії. Коли ви чітко знаєте, для кого ви продаєте і кому ви е, продаєте свій контент, тоді ви будете точно знати, хто має вас хотіти. Знати свою аудиторію – це не знати свою статистику, це не просто зайти під свій рілс або під свій сторіс і подивитися, хто вас там дивиться. Це навчитися спілкуватися зі своєю аудиторією, щоб вони розкрили тобі свої болі і проблеми, на основі яких ти створиш свій ідеальний продукт. Як дізнатися свою аудиторію через блог, через опитування, через сторіс, через зізвони. Це два найкласніших варіанти, які дадуть вам повне розуміння своєї цільової аудиторії. Як саме це робити, я буду розказувати в своєму закритому клубі з січня місяця. Це мій журнал проявлення, такий закритий клуб, це де ми будемо розбиратися з вашими сторінками, з вашою роботою, що вам робити.
куди вам бігти, яка ваша цільова аудиторія. Ми будемо там вчитися робити монтаж, ми будемо з вами вчитися робити автоворонки. І е, саме е, там я буду вам розказувати, які саме питання потрібні для опитування, для того, щоб зрозуміти свою цільову аудиторію. Але ви знаєте, я все ж таки за зізвони. Я дуже часто використовую зізвони, коли мені потрібно зробити аналіз своєї аудиторії, я люблю саме зізвони. Коли ви а, вже проаналізували свою цільову аудиторію, то ви точно розумієте, який продукт зараз потрібен вашій аудиторії, яку суму зараз вони готові витратити на ваш продукт, чому вони ще не купили у вас, чому потрібно зробити так, щоб вони купили, і що потрібно зробити, щоб вони купили. Завдяки розумінню своєї цільової аудиторії, наприклад, моя учениця Саша зробила на своєму першому запуску з ес ем ем п'ятнадцять тисяч доларів. І я прикріплю тут посилання, знизу посилання буде на наш відеоефір, де Саша розповідає, як ми з нею до цього прийшли. Друге, дуже важливо, це воронки в блозі, це контентні воронки і воронки в, через авто.
Таки це вперше в січні місяці, що буде в нашому закритому клубі. Це контентні воронки. На своєму прикладі, наприклад, у своєї сторінки, я покажу вам, як контентні воронки використовую я, що впливає на те, щоб людина прям заліпала, хотіла залишатися у вашому блозі. І завдяки воронкам вам не потрібно виходити якраз таки в сторіс кожен день. Будь ласка, не плутайте те, що я вам кажу. Вам не потрібно виходити в сторіс кожен день. Не плутайте з тим, що вам зовсім не потрібно виходити в сторіс. Іноді у мене така уява, що коли всі експерти, які кажуть вам, вам не потрібно виходити в сторіс, сторіс вже не працюють, можете місяцями не виходити в сторіс. У мене, я, ну, я так думаю, що вони це роблять спеціально для того, щоб якраз таки ви просідали, а вони вигравали, знаєте? От, ну, от чесно, тому що так не працює, особисто якщо ви новачок. Ви не можете не виходити в сторіс.
Якщо ви хочете бути експертом, до якого хочуть всі, то, будь ласка, аналізуйте ринок і постійно вчіться. Це не про те, щоб дивитися за конкурентами, це про те, щоб аналізувати, хто що викладає, як знімає і що зараз працює. Вже е, все змінюється дуже швидко. Що працювало місяць назад, може вже не працювати зараз. Наприклад, цієї зими ще працював експертний контент, коли можна було не вести свій блог, е, там, не показувати своє життя та особистість, говорити тільки сухо про експертність, і це працювало. Зараз же е, всі вигоріли від того контенту і дивляться з задоволенням лайф. І тут треба навчитись в свій лайф вшити прогріви до свого продукту, своєї особистості і того, щоб людина прийняла рішення у вашу користь. Все, про що ми сьогодні з вами говорили, ми будемо з вами розбирати в моєму закритому клубі «Журнал проявлення», який буде діяти з першого січня, який ви можете вже купувати і займати там місця.
Який запит у вас може бути для того, щоб прийти в цей клуб? Купа хаосу, не веду блог постійно, не знаю, що виставляти і коли, застрягла на одному рівні і не рухаюсь вперед, не бачу, де мої помилки і як це змінити, запускаю нові продукти, не розумію, як його продавати, у всіх купують, а в мене ні, і багато інших, які виникають у експерта, коли він намагається розібратися самостійно, але ще більше плутається. Кому підійде мій новий продукт, а, закритий клуб, абсолютно кожному початківцю, експерту, торговій сторінці, ес ем ем-спеціалісту, які бажають підняти або вдосконалити рівень своїх знань, абсолютно кожному професіоналу, експерту, торговій сторінці, ес ем ем-спеціалісту, які хочуть освіжити свій продукт, надати йому нового дихання та підсвітити всі можливі проблеми і питання. Кожному експерту майбутньому, ті, хто тільки готуються і шукають, в якій ніші вони хочуть просуватись, які стоять на роздоріжжі своєї діяльності і не знають, в яку сторону їм далі рухатись. Також в закритому клубі у нас будуть зізвони в міні-групах для того, щоб ми могли відпрацювати всі ваші питання і для того, щоб я могла війти у ваші питання і у ваші проблеми вашого блогу. З вами була я, Яна Мавродієва. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно все, про що ми сьогодні з вами говорили. В опису я залишаю всі свої посилання. Пишіть вам, як вам урок, заходьте в мій закритий клуб і давайте дві тисячі двадцять п'ятий рок, рік проведемо разом.